Як 17-річним юнакам стати на військовий облік у 26-му році онлайн через Резерв+ чи особисто в ТЦК? І чи потрібно для цього проходити ВЛК? Чи можна звільнити працівника за угодою сторін під час лікарняного та яку дату звільнення вважати правильною? Які зміни з 1 січня передбачено для підвищення кваліфікації педагогів, що викладають за кордоном? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю! Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, а також запустили перший кадровий АІ-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз на kadroland.com. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 29 грудня по 2 січня. Поїхали! Представники Волинського ТЦК нагадують, що з 1 січня по 31 липня юнаки 2009 року народження, яким виповнюється 17 років, підлягають первинній постановці на військовий облік. Це можна зробити дистанційно через застосунок «Резерв плюс» або особисто у ТЦК та СП. Проходження ВЛК при цьому не є обов'язковим. Під час особистого візиту до ТЦК необхідно надати пакет документів. Зокрема, це паспорт громадянина України, відомості про задеклароване або зареєстроване місце проживання, довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи та інші документи. Не підлягають взяттю на військовий облік ті, хто відбуває покарання в місцях позбавлення волі, перебуває під примусовими медичними заходами. До поважних причин непостановки на військовий облік належить стан здоров'я, наслідки стихійного лиха, перебування на тимчасово окупованій території або в зоні бойових дій та інші обставини, що не дозволяють виконати вимоги у встановлені строки за наявності підтверджених документів. Більше про військовий облік і не тільки на вебінарі 8 січня. Міноборони вже розпочало тестування дистанційної постановки на військовий облік у застосунку «Резерв+», що дозволить частині громадян ставати на облік без відвідування ТЦК і паперових процедур. До тестування запрошуються чоловіки, які ще не перебувають на військовому обліку та яким у 26-му році виповнюється 17 років, або які на момент подання заяви мають вік від 25 до 59 років. Щоб долучитись до тестування, необхідно заповнити форму для участі в тестуванні, отримати електронне запрошення, встановити або оновити застосунок «Резерв+», подати заявку та отримати підтвердження з документом «Резерв ID». Онлайн-постановка наразі недоступна для жінок, які підлягають військовому обліку за фахом, а також для чоловіків віком від 18 до 24 років. Якщо маєте запитання щодо дистанційної постановки на військовий облік, задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби.
24 грудня 2025 року внесено зміни до порядку номер 800 про підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників. Змінами передбачено, що з 1 січня 2026 року дія порядку поширюється на громадян України, які проводять викладацьку діяльність у закладах освіти, розміщених за кордоном. Такі особи мають право підвищувати кваліфікацію в Україні на загальних засадах, на умовах, що відповідні заклади освіти не розміщені в державі-агресорі, а результати навчання визнаються відповідно до законодавства України. Хочете бути завжди в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Саме тут ви не пропустите важливі новини, документи, а також першими побачите всі відео та анонси наших вебінарів. Посилання чекає в описі до відео. На сайті Верховної Ради 26 грудня 2025 року зареєстровано проєкт закону номер 14335, яким пропонується внести зміни до статті 36 Кодексу законів про працю щодо врегулювання дати звільнення у разі припинення трудового договору за угодою сторін під час тимчасової непрацездатності працівника. Нею стане перший робочий день після закінчення лікарняного. Загальне правило Кодексу законів про працю забороняє звільнення з ініціативи роботодавця під час лікарняного. Водночас у період воєнного стану стаття 5 закону 2136 дозволяє таке звільнення із зазначенням дати першим робочим днем після закінчення тимчасової непрацездатності. Оскільки звільнення за угодою сторін ґрунтується на взаємній згоді сторін і не є ініціативою роботодавця, формальної заборони на таке звільнення немає. Проте судова практика наголошує, якщо погоджена дата звільнення припадає на період тимчасової непрацездатності, наказ про звільнення є правомірним, але дату звільнення слід визнати першим робочим днем після завершення лікарняного. Якщо у вас залишились питання щодо порядку звільнення під час лікарняного, рекомендуємо переглянути відео з рубрики «3 хвилини з адвокатом». Пенсійний фонд України нагадує, до 10 червня 2026 року працівники та роботодавці мають подати через веб-портал електронних послуг ПФУ скан-копію трудових книжок для оцифрування. Перед скануванням необхідно провести аудит трудової книжки на відповідність вимогам інструкції 58. Перш за все, на титульному аркуші паперової трудової книжки необхідно перевірити правильність написання прізвища, ім'я та по батькові, дати народження працівника, які повинні відповідати паспортним даним, наявність підписів власника трудової книжки та відповідальної особи, наявність печатки закладу, де трудову заповнили вперше.
У разі необхідності виправлення неточних записів на титульному аркуші трудової книжки поточний роботодавець може зробити це шляхом закреслення однією рискою та внесення правильного запису. Нові дані повинні містити посилання на документ і бути завірені підписом та печаткою відповідальної особи. У записах про прийняття, звільнення та переведення мають бути чітко вказані дата початку роботи, найменування підприємства, посада, номери і дати наказів. У разі виявлення неправильних записів про роботу їх виправлення робить підприємство, де зроблено такий запис. Якщо підприємство ліквідоване, відповідний запис робить правонаступник, а у випадку його відсутності – архів. Як правильно внести виправлення до паперової трудової книжки та врахувати всі нюанси її оцифрування, дізнаєтесь у новому курсі на kadroland, доступному для передплатників з 15 січня. Фахівці Держпраці роз'яснюють, що якщо на період щорічної відпустки або соцвідпустки на дітей припадає тимчасова непрацездатність працівника, підтверджена листком непрацездатності, така відпустка підлягає перенесенню на інший період або продовженню на кількість днів хвороби. Водночас, якщо під час щорічної відпустки чи соцвідпустки на дітей захворіла дитина або інший член сім'ї і листок непрацездатності оформлено для догляду за такою особою, відпустка не продовжується і не переноситься. Це пояснюється тим, що норми трудового законодавства регулюють питання тимчасової непрацездатності саме працівника. Зокрема, стаття 11 закону про відпустки передбачає, що щорічна відпустка має бути перенесена на інший період або продовжена у разі тимчасової непрацездатності працівника. Аналогічно, соцвідпустка на дітей переноситься або продовжується відповідно до правил цієї ж статті. Щоб швидко підрахувати дні щорічних відпусток і не тільки, скористайтесь нашим онлайн-калькулятором для роботи кадровика. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисним, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.